Всім доброго ранку. Сьогодні буду вам розповідати, що я їла, що читала. Трошки, трошки що читала. У мене тут, до речі, завалився мій reading checklist. Я їм користуюся. А ось тільки що дочитала «Місто» Валер'яна Підмогильного. Учора вночі я відмічаю, що я його прочитала. П'ю сок. Дуже багато льоду. Сік в мене змішаний із двох апельсин і грейпфрут. Тож, давайте почнемо з того, що я вчора їла. Бо сьогодні в мене вага вже на сто шістнадцять і дев'ять, це на триста-чотириста грамів менше, <laughs> ніж два дні тому, і мене це дуже тішить. Я трошечки починаю скорочувати порції. І от вчора, тридцять першого травня, <laughs> ще не прокинулася нормально, два п'ятнадцять зараз у нас вже день, вже скоро вечір, але я ще не прокинулася достатньо, щоб волосся пишатися, тому що волосся зараз помила, і вони такі прямо пишні, тому що попалені. А, учора вранці я з'їла каву та онігірі. Онігірі – це рис, чи японська така котлетка із рису, <laughs> і там всередині сира риба і норі. Далі на обід була паста та салат, листковий салат з краплею оливкової олії. Вчора мені вдалося зменшити трошки порцію пасти, навіть не трошки, а десь я наполовину менше з'їла. Тому супер. І так, <laughs> трошки я себе почуваю некомфортно, тому що, знаєте, набиваю свій шлунок до несхочу. Тож так, запіканка далі була сирна з карамеллю та чай. Далі картошка вже, картопля вже увечері, там чи, на годи, на годиннику було чи десята, чи одинадцята вечора, і я з'їла картоплю з, кри, з крилишками, як як українською, з крильцями курячими, а, смажену. А, також це були чіпси, кімчі, пиво, <laughs> одна банка замість трьох, там, які я раніше випивала. Також це скорочення і кефір з ложкою сахару. З ложкою, а не з трьома. Тобто я беру, наприклад, отак наливаю кефіру собі, і тут три чайні ложки сахару уходять тільки так. Це така, такий солодкий напій з дитинства, знаєте. І от я випила з однією ложкою сахара. Я вам чесно скажу, я дуже а, Мучилась з цього. Мені хотілося встати, мені було лінь вставати, але хотілося додати цукру. Якщо б він був поряд зі мною, я б обов'язково його додала. Тож, це був вчорашній день.
Це я вам показую, насправді, не, не свою книгу. Я її не для себе замовляла, але вона дуже цікава. Я історичними книгами не дуже цікавлюсь, але подивіться, яка вона об'ємна, і як у неї багато інформації для тих, для істориків, для тих, хто цікавиться саме там, наприклад, у даному випадку Конотопським краєм, і я вважаю за потрібне вам її показати, бо це прекрасно. А, і кольорові вставки є, і е, якщо ви зробите стоп-кадр, ви побачите, що там записано. <laughs> Тобто, наприклад, тисяча сімсот якийсь там п'ятдесят третій рік, чи двадцять третій, хто що мав, хто чим володів, хто на кому одружився. Ці якісь такі літо, літописні, знаєте, літопис, лі, <laughs> якісь такі нотатки, які були, напевно, виписані, виписані з журналів, вели такі записи. Це дуже цікаво. Хто цікавиться цією темою, дуже рекомендую такі книги подивитися.
Сьогоднішній день почався в мене з кави, з бейглом і з варенням. Ви це бачите у себе на екрані. Я дуже полюбляю таке е, сочетання, е, поєднання, <laughs> скажімо, бейглу з блубері і варення оцього дуже воно яскраво виглядає, цитрусове варення на бейглі. І е, якщо раніше я мастила, мастила дуже е, товстим шаром, то зараз це, як ви бачите, вже тонкий шар. І я не доїла весь бейгл, звичайно. Чому звичайно? Тому що частіше я не доїдаю. Буває, що доїдаю, але частіше ні. Один бейгл, щоб ви розуміли, без варення, без нічого, це триста калорій. Знову ж таки, калорії не рахую, але просто, ну, іноді помічаю, звісно, що на пакунку написано, і запам'ятовую. Все, це був, був мій сніданок, і ось зараз два тридцять вже, два двадцять і дня, і я п'ю сік. Тепер давайте я вам роз-, трошечки розповім. Ну, перше я вам вже показала в кадрі Муракамі, і мені тут залишилось трошки, тому я не буду багато розповідати. Муракамі — це така література для мене, знаєте, для відпочинку мозку.
Я відпочиваю не з детективами і трилерами, хоча останнім часом я он, прочитала одне за одним, потім розкажу також. Але оця вона така меланхолійна, дуже некваплива література, і вона цікава, це якесь поєднання змішаного, змішаних жанрів. Я не знаю, як це пояснити. Це і магічний реалізм трошечки зовсім, це і якийсь а, самокопізм, коли герої копаються у собі, це і повсякденність, тому що тут просто декілька, можливо, місяців, днів, навіть років буває. Отака от рутинна, рутинна, рутинний опис, нічого такого не відбувається сверх, сверхъестественного, <laughs> як сказати. Але я сміюся, тому що насправді відбувається, але це в такому темпі, котрий мені дуже подобається. Тож я занурююсь, кудись провалююсь, мрію, самокоп... самокопізмом займаюсь і, якщо чесно, багато відмічаю. У цьому, у Норвеж... Норвежський ліс я не дуже багато відмічаю, але, але у, у інших його творах я дуже багато помічаю цікавих моментів. Саме не те, щоб моментів у книзі, а я помічаю якісь думки, які корелюють з моїм внутрішнім станом або з моїм життям якимсь там чином, і тому я їх, ну, помічаю для себе. А, і це цікаво, тому що <laughs> в определенний момент житті ці цитати можуть бути різними. І так, Валер'ян Підмогильний місто. Я не пам'ятаю зі школьної програми, щоб ми читали цей твір. Скоріш ні. Це для мене вперше він, можливо, уривки якісь були, можливо, щось у Підмогильного ми читали, але точно не цей, не цей роман. Я у захваті. Я нічого не можу сказати інакше. Це, от дивіться, скільки я всього відмічала. Ну, це не також і багато, це те, що мене стосується. Тому що, якщо відмічати е, якісь звороти, е, знаєте, мовні, красиві, так, красні, то е, тут вся книга, вона, вся книга в мене стікер, отак. Тому що мова, якою пише Підмогильний, це щось неймовірне. Мене дуже вибішував головний герой. Він мене періодично захоплював, періодично вибішував. Ну, це такий е, студент, перш за все, мені сорок один рік, я насолоджувалася текстом, а не е, оцими всіми метушінням в його голові з приводу того, що він там пізнає любов, пізнає там сексуальні якісь відносини, пізнає е, доросле життя у місті. Ну, оце все мені якось, знаєте, було, ну так, фоново, так, не основна лінія для мене суто. І е, я просто насолоджувалася самою, самою мовою, текстом, як думками цікавими, тому що через вуста героїв Підмогильний дуже круто Якісь думки нам видавав, якісь такі мудрості <laughs> життєві, я не знаю. Мені дуже сподобалось. І... Але він мене, головний герой Степан Радченко, дуже бісив своїм відношенням до жінок. Я думаю, як і багатьох, хто читав а, цей твір. І оця, оця така а, скачка, не знаю, на протилежні його сторони, то він талановитий письменник, то він дуже вправний робітник, то, я не знаю, студент дуже розумний. І оця його друга сторона, коли він, ну, зневажає, скажімо так, жінок, зневаж... він не те, щоб зневажає їх, знаєте, моє таке відчуття і сприйняття, що він просто не розуміє їх. І от у кінці, <laughs> сам наприкінці роману у мене постає питання, чому, як, точніше, він може бути письменником талановитим, і він збирається таке писати потім. Ну, я не буду зараз щось таке говорити, <laughs> тому що, можливо, це буде для когось спойлером, але не розуміючи, чи не всіх розуміючи, чи не всі, чи не саме головне не розуміючи в мисленні людей, тобто як люди себе поводять, що вони відчувають, як можна бути талановитим письменником. От, от це мені було дуже незрозуміло. А так я, ну, просто у захваті. Ця книга найулюбленіша книга цього року, хоч я не роблю таких топів, але все ж таки вона війде просто в трійку перших, напевно, у моїй голові. Так що всім раджу почитати, якщо ви ще не знайомились з Валеріаном Підмогильним. Хочу зазначити про цей текст обов'язково у порівнянні з Ольгою Кобилянською, тому що я казала, що я очікую чогось такого старовинного у мові, ну, типу двадцятих-тридцятих років, як писала Ольга Кобилянська, але трошки попростіше, тому що Ольга Кобилянська була все ж таки немкінею спочатку, ну, тобто вона зростала в німецько німецькомовній родині, і тому і ще наклалися на неї оці австро-угорські мовні якісь діалекти, можливо, польські, тому у неї мова складніша саме за рахунок цих слів, які були позичені у інших, скажімо так, національностей, народів, і тому, і тому я сприймала трошки важче. А цей текст я отримала більше, ніж у Ольги Кобилянської, він, він і глибший. Я не знаю, у Ольги Кобилянської теж прекрасний, це «Царівну» я читала, просто нереальний і «Вальс Меланхолік», правда, не цілком, а те, що було у Р М, відривок якийсь. І я в захваті, просто в захваті. Також періодично я проглядала і е, Семківа, знову ж таки поверталася до нього і читала тут про Підмогильного, про його, скажімо так, ну, що він там мав на увазі у цьому тексті, можливо. І коли я натикалася на Те, що я ще не читала, я так закривала швиденько книгу і відкладала, щоб не заспойлерити собі якісь там сюжетні лінії, сюжетні повороти. І що хочу сказати, тут ще дуже цікавий вступ є, я його ще не дочитала, трошки почала і навіть щось тут підкреслювала дуже активно. Це вступ саме до міста. І от зараз я його дочитаю і все, з цією книгою буде покінчено. А поки я п'ю сік.